Доброго дня, шановні! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати цикли. Сьогодні познайомимося з циклом do while, це різновид цикла while, та поговоримо про вкладені цикли, коли один цикл знаходиться всередині іншого цикла. Ну, поїхали. І так, спочатку перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання було десять разів вивести на екран слово hello. Я думаю, що ви з легкістю справилися з цим завданням. Давайте візьмемо цей наш перший цикл while. Нам треба лише поміняти п'ятірку на десятку і прибрати слово world та знак оклику. Друге завдання: треба було вивести числа від нуля до десяти. Теж змінюємо число п'ять на десять і прибираємо наш текст, залишаючи ліч- лише наш лічильник і. Тобто і спочатку в нас дорівнює нуль, потім, коли ми виконали одну ітерацію цикла, тобто один прохід по циклу, ми збільшили наш лічильник і на одиницю, потім знов виконуємо, в нас вже буде двійка і так далі, поки і буде менше або дорівнювати десяти. Якщо у вас нема знака дорівнює, просто менше десяти, то у вас виведеться лише до дев'яти. Перевіряємо. Запускаємо. І так, дивимося. Hello. один, два, три, чотири, п'ять. І ще п'ять. десять разів. І числа від нуля до десяти. Все, ми з вами справилися. Все чудово, якщо у вас вийшло. Мої вітання, ви молодці. Добре, ми з вами продовжуємо. І так, цикл do while. Насправді він, ну, рідше використовується, ніж просто цикл while, але іноді без нього прямо ніяк. Уявіть ситуацію, що вам треба е, у циклі пропонувати якесь меню. Ну, наприклад, от ви телефонуєте у кол-центр якийсь, вам відповідає автовідповідач. І там запускається текст, який повторюється. Наприклад, натисніть один для того, щоб кудись зайти, натисніть два і ще кудись, нуль повторити.
Тобто ви ще нічого не ввели, а інформація вам вже видалась якась. І для цього і використовуються цикли do while. Тобто ми спочатку робимо щось, а потім перевіряємо, чи треба продовжувати, чи не треба продовжувати. Тому давайте зробимо do, роби. Далі відкриваємо фігурну дужку. І між відкриваючою та закриваючою фігурною дужкою ми будемо прописувати команди, які ми хочемо, щоб повторювалися. Ну, наприклад, те саме System out println, давайте будемо виводити на екран наш count. Після цього ми будемо його збільшувати на одиницю. І будемо це робити, поки while наш count менше, наприклад, п'яти. І в кінці крапка з комою. І так, в чому різниця? Ми раніше писали спочатку while, а потім фігурні дужки. Тепер в нас додалось слово do, роби. Далі ми кажемо, що робити між цими дужками. Ну і в кінці йде перевірка. Давайте з вами перевіримо, як працює наша програма. І так, у нас вивелося число нуль, тому що початкове значення нуль. Ми заходимо у цикл і відразу виводимо його на екран count. Далі ми додали одиничку, перевірили. один менше п'яти? Так. Якщо так, ми повертаємося у цю фігурну дужку. Знов виводимо на екран count, там вже в нас одиниця знаходиться. Потім ми додали ще одну, тепер у count два знаходиться. два менше п'яти ми знов виконуємо, і так до тих пір, поки count не стане е, чотири. Дивіться, коли count стало чотири, ми вивели його на екран. Потім ми його збільшили, воно стало п'ять. І далі, коли ми заходимо у перевірку, в нас вже не спрацьовує перевірка. п'ять не менше п'яти. Тобто результат перевірки буде false, це неправда, п'ять не менше п'яти, тому ми вилітаємо з циклу. В принципі, дуже схожа ситуація з циклом while do, але є одна різниця. Подивіться, якщо в нас початкове значення count десять, ми вже бачимо, що, ну, не задовільняє нашій умові. Але це цикл do while, тому він хоча б один раз, але обов'язково він виконається. Тому що ми спочатку виводимо на екран count, нашу десятку, і лише потім ми будемо перевіряти. Після перевірки ми вилітимо з цикла, але одна десяточка в нас надрукується. Давайте подивимось.
Ось такий нюанс. Тобто ви повинні розуміти, що незалежно від даних, які є, які ми перевіряємо в умові, цикл do while хоча б один раз, але обов'язково виконається. Тому насправді не досить часто його використовують, але, і ще раз кажу, є деякі ситуації, де без нього просто аж ніяк. Тому що доведеться писати іще перед циклом do те саме, що буде у циклі do. Тому що нам треба спочатку запропонувати користувачеві меню, а потім аналізувати, що він натиснув. Але навіщо це робити, якщо ми можемо прямо в циклі це прописати, вивести один раз, а потім вже реагувати на його вибір. Добре, розібралися з циклом do while. Закоментую, згорну. Нагадую, для того, щоб закоментувати, треба виділити весь текст, який я хочу закоментувати, та натиснути Ctrl-Shift-Slash. Давайте я тут напишу Ctrl плюс Shift плюс Slash. Якщо ви натиснете цю комбінацію, то у вас виділений фрагмент закоментується. Наступна задача – це вкладені цикли. Зараз я хочу вивести на екран отаку картинку. Ну, отакий прямокутник із зірочок, щоб в мене було п'ять зірочок і три рядки. Як мені це зробити? Ну, звісно, ви можете сказати, що тут робити. Ми дуже розумні люди, ми можемо зробити ось так, а потім скопіювати два рази, і ми получимо. Так, ми получимо. Але це неправильний підхід, нам треба розібратися з циклами. Умова цієї задачі, що у вас взагалі в коді повинна бути лише одна зірочка. Тобто ми будемо по одній зірочці виводити. Ота, отака ситуація. L N теж приберемо, щоб зірочки у нас друкувалися в один ряд. Без L N не буде переходу на новий рядок і буде підряд друкуватися ця зірочка. І так, мені треба її надрукувати п'ять разів. Тому створюємо цикл for і кажемо, поки і менше п'яти, друкуй зірочку. Отак. Запускаємо. Зараз ми повинні побачити п'ять зірочок. Все, бачите, в нас вийшло. п'ять зірочок ми вивели на екран.
Тепер мені треба іще раз це повторити. Ну, я можу скопіювати ось так, в принципі. Але треба перейти на новий рядок, тому що інакше в мене буде просто десять зірочок. В мене нема жодного переходу на новий рядок. Тому тут я можу прописати пустий оператор System.out.println. І тепер в мене буде два рядки по п'ять зірочок. Ось в нас вийшло. Два рядки. Ну і щоб третій рядок зробити, я можу просто скопіювати іще ось цей блок. У мене буде три рядки по п'ять зірочок. От. Але давайте подивимося на ось цей код. Ось це, ось це, ось це. Вони абсолютно однакові. Тобто ми повторюємо код один і той самий три рази. Тобто оцей виділений фрагмент я можу помістити іще в один цикл і сказати: виконуй три рази ось цей виділений блок коду. Тоді ось це нам не потрібно, видаляємо. А ось цей цикл for я перенесу іще в один for. Тільки там я буду робити вже три рази цей цикл. Поки і менше трьох. Далі я повинен ось це все перенести от сюди. Але дивіться, в мене виникла проблема. І підкреслилося. Тому що ми двічі оголошуємо змінну і. Не можна в одному коді оголошувати два рази однакову змінну. Тому мені тут треба поміняти на якусь іншу, наприклад, J. Ну і давайте спробуємо. Ось все, ми вирішили з вами задачу. Тепер давайте ускладнювати задачу. Тепер я хочу вивести не просто однакові рядки, а я хочу вивести спочатку одну зірочку, потім дві зірочки, потім три зірочки. Такий трикутничок хочу зробити. Давайте ще зробимо чотири зірочки і п'ять зірочок. Отакий трикутничок мені треба вивести в консоль от сюди. Давайте міркувати. Значить, нам треба перший раз вивести одну зірочку. Потім нам треба вивести при наступному проході, потім нам треба вивести дві зірочки. Потім три, чотири і п'ять. Для того, щоб один раз в мене відпрацював внутрішній оцей цикл for, мені треба, щоб різниця між початковим значенням і умовою була один.
Наприклад, якщо я поставлю ось так, погодьтеся, в мене буде одна зірочка. Ну, але так буде завжди одна зірочка, вона не буде збільшуватися. А потім мені треба, щоб було тут два, наприклад, потім три і так далі. Але в нас іще є змінна і, яка теж змінюється кожен раз на одиницю. Спочатку вона нуль, потім вона стане одиницею, тому що збільшиться, потім двійкою, потім трійкою і так далі. Ну, трійкою воно не стане, тому що в нас умова. Але в нас умова стара, в нас тепер п'ять рядків, тому тут треба поставити п'ять. Так от дивіться, якщо я поставлю, якщо J менше I, то перший раз цикл в мене взагалі не спрацює, тому що і нуль, нуль не менше нуля. Але за другим проходом в мене буде і одиниця, тому що ми її збільшили. Тоді сюди потрапить одиниця, і вже нуль відпрацює один раз. Давайте запустимо і подивимося. І так, бачите, перший рядок в нас порожній, потім в нас одна, дві, три, чотири зірочки. Так от, щоб в нас не був перший рядок порожній, ми можемо і тут збільшити і. Нам треба починати не з нуля, а з одиниці, щоб і була одиниця. Тоді я можу поміняти тут на одиницю підняти і тут збільшити на одиницю. Все одно в нас буде виконуватися ось цей цикл п'ять разів. Тому що початкове значення і дорівнює один, і поки і менше шести, в нас буде працювати зовнішній цикл. Давайте перевіримо. І ось ми отримали цей трикутник. Сьогодні ми з вами розглянули вкладені цикли. Що, на що треба звернути увагу, коли ви користуєтеся цими циклами? По-перше, ви повинні розуміти, де у вас починається зовнішній цикл і де закінчується. Завжди закриваюча фігурна дужка знаходиться під першою літерою у рядку. Крім того, ви можете навести на е, відкриваючу дужку, IntelliJ IDEA вам підсвітить закриваючу. Ну і так само з цим фором. Теж ось він відкрився, ось закрився. System out println не належить внутрішньому фору. Воно знаходиться за межами внутрішнього фору. Тому що нам треба, щоб внутрішній for відпрацював по черзі, поставив у один рядок зірочки. Нам не треба переходити на новий рядок. І тільки після того, як він повністю відпрацював цей цикл, ми переходимо на новий рядок.
Далі, на що треба звернути увагу, не забувайте про крапку з комою. Найчастіша проблема у початківців – це забувають поставити крапку з комою або фігурну дужку. Не там закрили. Кількість відкриваючих фігурних дужок повинна дорівнювати кількості закриваючих фігурних дужок. Ну і останнє, треба, щоб отут змінні були різні. Не можна використовувати одну й ту саму змінну. Добре, домашнє завдання. Виведіть на екран схожий трикутник, але перевернутий. Спочатку повинно бути п'ять зірочок, потім чотири, потім три, потім дві і потім одна зірочка. Завдання насправді не дуже складне. Подумайте, поміняйте. Вам треба міняти ось ці значення і ось це значення. Моя підказка вам. Вам треба не збі... тепер не збільшувати, а зменшувати. Відразу треба п'ять зірочок надрукувати, потім чотири, три, два, один. Тому у вас число повинно бути початкове велике, і воно повинно зменшуватися. І в якийсь певний момент треба зупинити виконання цикла. Дякую за увагу, гарного вам дня і хай вам щастить у програмуванні і взагалі у житті. На все добре. До побачення.